дві тисячі двадцять п'ятий рік почався зі змін. З другого січня ветерани війни можуть отримати витяг із Єдиного державного реєстру ветеранів війни в центрах надання адміністративних послуг.
Раніше цей витяг можна було отримати особі лише при зверненні листом до Міністерства ветеранів. Зараз це займає буквально п'ять хвилин при зверненні до ЦНАПу.
Про те, як проходить ця процедура у Прилуцькому центрі надання адміністративних послуг, розповідає адміністраторка установи Анна Пилипченко.
Для звернення для отримання цього витягу особа має мати при собі обов'язково паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Даний витяг необхідний учасникам і ветеранам війни для отримання пільг, допомог та інших виплат.
Витяг із Єдиного державного реєстру ветеранів війни надається ветеранам війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим учасникам Революції Гідності, членам сімей таких осіб, членам сімей загиблих чи померлих ветеранів війни та членам сімей загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Дана послуга безкоштовна.